Погнали.
Куда погнали?
В школу.
Залазь.
Таблетка.
Друзі, привіт. Як так вийшло, що мені тридцять три года, а мною помикає... Це... Мною помикає оця бздюхата. І взагалі в хаті, в хаті одні баби всі мною помикають. Привіт.
Привет.
Привіз тобі кофе.
Дякую.
Дивись, кофе з молоком. Дивись.
Кльово. Молоко це Лялі?
<laughs> Я тоже буду сейчас молоко з пасочкою. Потом піду працювати на вулицю, да?
Правильно.
Я ляля. Все, старший грудник в школе.
Ляля устав. <laughs>
Ну, думаю, пойдет. Сейчас восстановлю силы и піду працювати. І вас з собою візьму. Я должен доробити уже цей заборчик. Все не хватає времени. То погода, то работаю кучу дней підряд. Що зроблю? Ну, якось так, як я вже і казав, з гімна і палок. Та шиферина підбита, кирпичом підставив, ця зігнута, деформована. Плюс прийшлося її укорачувати, обпилювати усе кругом таким. Ну, як би так. Воно кракени вже ізучають. Ізучають новий дворик. Ну, звичайно ж, тут треба ще багато чого поприбирати мені. Оцю сітку, там метал, ота шиферина одна, я її не брав, вона дуже там пошкоджена внизу, затулена. Ну так. Щось трохи освіжимо ці самшитики, щоб їм тут не було так грустно. Косити буду все. Уже, ну дивіться, яка трава. Косити буду наступні свої вихідні. Хочу тут дочекатись за зарплати і купити нормально бензина. Та й там ще дещо. Не буду спішити, ще підожду. Такий чорний, тебе і не видно. Не видно в кадрі, який ти чорний. Кушай. Це ще один хлопчина у нас. Мощний. На тобі. А тут, друзі, печаль. Вона другий раз вже привела кроленят, але, але другий раз їх втратила. Ми не можемо понять, що таке. Чого вона так? Все минула кролиця, плодила нам, я не знаю, скільки наплодила. Все робили те ж саме, було все в порядку. Я хотів ще на Пасху сказати, <clears throat> сказати про цю подію, але дружина каже, не треба в свято казати такі речі. Буду показувати стан розсади в маточниках. Поки що буду поливати, та й заодно покажу. По пирію, який я обробив м-м, пантерою, поки нічого, нічого. На цьому куску везде хлороз. Надо срочно начинать підкормку. Так. Флоренс. Маточник Флоренс. Здорово.
Дуже шкода. Дуже шкода, дружище, але це мені не потрібно. Дивіться, як накидаю. Ти нам потрібна для розсади. Не спить. В общем, знаєш, що я тобі хотів сказати? Я тільки що поливав Флоренс. Там куча цветов, их надо обрывать. И там уже можно полоть. На следующие выходные я уже в видео сказав, що я буду косить і полоть. Ну а поливалка хай поливає полуницю, щоб не втрачати час.
Круто. Хорошо.
Водичка буль-буль. У нас есть мультик. Як там, капелька дождя, да?
Да.
Кап, кап, капелька, капелька дождя. <laughs> Амі. Трошки стала повеселіша після оприскування стимуляторами, наче, що мені кажеться. Все одно ще мала. Квікі. Тоже ще така мала вона. От що значить сидить весною. З осені воно ті, що осінню посаджені, вже все, моща. Лодь. Африка. Азія. Федеріко. Мурано. Борщец зеленый со свининкой. Яички там все дела, дуже питательно. Покушаю и в школу. Все, забрався з школи. Розкажи, що у тебе це за вмятина на, на заборі.
<laughs> Вчора шандарахнулась.
Ну. Шандарахнулась, як? Що ти делала?
На качель каталась, качеля не туда свернула.
Не туди свернула? Це ти не туди і скерувала. Я щось коли катаюсь, то головою об трубу е, не б'юсь. Дружина виполола малину. Міждуряддя було чисте. А, вона і міждуряддя полола. Я ж тут мотоблоком проходив. А, все, вона допалувати ще буде. Вона сказала, до полю трошки осталось. Да, я сказала завтра, щоб я вже поливав її. Ну, сьогодні якраз полуницю закончу поливати. Як думаєте, що краще, повернутися через весь двір, виключити насос, переставити поливалку, повернутися через весь двір і включити, чи підлізти під воду і перенести його так? Хм, звісно ж, друге. На сьогодні залишилось, в принципі, одне завдання.
Забор зробив, тепер тут треба все прибрати. Цей метал убрати, оцю сітку, оту шиферину, оці бочки, все убрати сюди. Дружина хоче поставити кролятники. Ось один, ось другий. Ж тут тіньок буде. Хочу перемістити. Цим ми, в принципі, і займемось. А, а так, думаю, можна прощатися. Оце цим буду займатися, а потім відео монтувати і віддихати. Так, давайте прощаться, девки. Я заканчиваю снимать на сегодня. Пока-пока. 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 Ну, махаешь папе ручкой, коли папа уезжает, а так не. Всем пока.